«СпівДія. Кар'єра» працює вже більше 3 років. Якщо говорити про Хмельницький, то надано 837 консультацій за 3 роки, 443 бенефіціари, які звернулися. З них 68% саме внутрішньо переміщені люди. Велика кількість молоді, яка внутрішньо переміщена, вони шукають роботу дистанційно або вступають до навчальних закладів, ми допомагаємо з написанням мотиваційних листів. Молодь здебільшого шукає зараз розвинений благодійний та громадський сектор, їм цікаво доєднатися, адміністративна зайнятість, офісні працівники, продавці, консультанти. Є молодь, яка шукає підробіток, здебільшого може бути або там Макдональдс, вони йдуть підпрацьовувати, тому що там зараз дозволено із 17 років працювати. Кол-центри, офіси підтримки, наповнювачі сайтів. Ми працюємо з молоддю від 14 років. З 14 до 18 років обов'язково погодження батьків. Всі інші приходять на консультації, записуються зазвичай заздалегідь, це мене можна знайти на сайті «СпівДія. Кар'єра», або підійти безпосередньо в молодіжний центр. Також ті, що проходять тренінги, приходять з тренінгів потім на консультації.